Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Збройні сили України продовжують множити на нуль сили російських загарбників. Цього разу захисникам вдалося ліквідувати цілу колону російських військовослужбовців, які мали посилити розбиті підрозділи росіян. Йшла колона на посилення знекровлених підрозділів в одному з напрямків і не дійшла. Сказано у повідомленні телеграм-каналу «Стратком ЗСУ». На всю військову операцію українським захисникам знадобилося лише 15 хвилин. Результатом їхньої роботи стала спалена в нуль колона військової техніки з екіпажем РФ. Везіть інших, додали у Стратком ЗСУ. У кадр потрапила велика кількість техніки армії РФ, що згоріла, яка загрузла в українській землі. Дата та місце обнулення окупантів не уточнюються.
Вот он, русский мир. Станция конечная. Ехать дальше некуда.
Чекаємо більше хороших новин. А тим часом стало відомо, що російське військове командування дуже боїться, що під час контрнаступу українських захисників на схід Херсонської області окупанти можуть бути відрізані від Криму. Саме тому вони вирішили приділити належну увагу лінії оборони у цьому регіоні. Таку думку висловили аналітики з Інституту вивчення війни. При цьому вони вказали на цілу низку вразливих місць ворога на лівому березі Дніпра. Виходячи із супутникових знімків, окупанти й самі не вірять, що зможуть серйозно перешкодити ЗСУ форсувати Дніпро та розпочати звільнення лівого берега. Ворог зміцнює свої позиції не по всьому березі, а лише вздовж критично важливих ліній зіткнень. Супутникові знімки зафіксували окопи та протитанкові укріплення «Зуби дракона», які раніше почали споруджувати вагнерівці на Луганщині. Основна частина таких оборонних споруд знаходиться ближче до самого Криму та в регіоні, що веде до Мелітополя. Більшість таких споруд спрямовано перпендикулярно основним дорогам.
Експерти кажуть, що така оборонна лінія більше нагадує добре укріплені блокпости. Ще супутникові знімки показали, що окупанти змогли зміцнити 3-кілометрову смугу на Кінбурнській косі в тому районі, де вона відокремлюється умовним кордоном від Миколаївської та Херсонської областей. Такі оборонні споруди показують, що ворог дуже боїться можливого контрнаступу з правого берега Дніпра. Однак характер оборонних споруд показує, що вони можуть захистити лише від проїзду вздовж дороги. А у разі оточення на відкритій місцевості вони стають марними. Багато оборонних позицій знаходяться не тільки далеко від самої дороги, а й від скупчення ворожої армії, а отже вони не зможуть постійно тримати на лінії вогню ці фортифікаційні споруди. Багато таких позицій знаходяться далеко одна від одної, що робить їх дуже вразливими у разі контрнаступу. Аналітики з ISW прогнозують, що головна мета таких споруд – не зупинити просування ЗСУ вглиб лівого берега Херсонщини, а максимально стримати цей наступ. Однак при цьому не варто забувати, що дуже часто контрнаступ ВСУ розвивається набагато швидше, ніж планувалося. Яскраві тому приклади – битва за Харківщину та звільнення Херсона. Якими б не були самі укріплення, проте вони свідчать про важливість для Кремля лівого берега Дніпра. Якщо ЗСУ вийдуть на лівий берег і там закріпляться, то далі плануватиметься контрнаступ на Мелітополь. Сподіваємося, так і буде. І на завершення дуже гарні новини від наших союзників. По-перше, Німеччина передала Україні 10 танковозів «Ошкош М1070» американського виробництва та 53 бронеавтомобілі ТМ-170 з наявності німецької поліції. По-друге, Міноборони Великобританії підтвердило інформацію про передачу Україні партії високоточних ракет «Брімстоун-2» із лазерним наведенням. Як писало кілька днів тому видання The Daily Telegraph, йдеться про новітню модернізацію цього озброєння. Дальність дії вдвічі перевищує параметри попередньої версії. І саме цікаве, Пентагон розглядає пропозицію Boeing про постачання Україні дешевих малогабаритних бомб, які хочуть встановлювати на ракети. За даними Reuters, ними можна буде завдавати ударів по тилах Росії, поки Захід відшукує шляхи нових постачань зброї. Запропонована Boeing-система, що отримала назву «Бомба малого діаметра наземного базування» GLSDB, може бути поставлена вже навесні 2023 року згідно з документом, з яким ознайомилося агентство Reuters. GLSDB поєднує у собі бомбу малого діаметра GBU-39 SDB з ракетним двигуном М26. Хоча Сполучені Штати відхилили запит на передачу ракети ATACMS дальністю 297 км, дальність дії GLSDB 150 км, що дозволило б Україні вражати цінні військові об'єкти, які раніше були недосяжними у тилу росіян. Спостерігаємо, що з цього вийде. А тим часом підписуйтесь на наш канал. Далі буде.